Готуємо дорадо. На пергамент викладаємо рибку почищену дорадо, потім її солимо, перчимо, можна додати прованські трави. Так з усіх сторін перевертаємо, промазуємо, натираємо рибку щедро і на декілька хвилин залишаємо, щоб промаринувалося. Я додаю трохи лимончика всередину, так натираю. Поки рибка маринується, підготовуємо овочі, будь-які, які в нас є. Я беру картоплю в мундирі, отак нарізаю шматочками і п'ять хвилин проварюю в підсоленій воді. Також в мене є цвітна капуста, довільними шматочками нарізаю картоп, моркву, цибулю також нарізаємо, змішуємо картоплю, овочі, підсолюємо. Цибульку я вкладаю до рибки поближче, щоб віддала свій аромат. До овочів додаю трохи вершкового масла, спецій. У мене прості сіль, перець, прованські трави. Перемішуємо, викладаємо овочі на пергамент поряд з рибкою. Ставимо дорадо в розігріту духовку. Я ставлю на тридцять хвилин і потім дивлюся, можливо, овочі потрібно трохи перевернути.